Ну, мені тут в селі більше подобається, як у місті.
Заводи, які ви щойно перераховували, вони вже не працюють.
Не.
В школі вчаться волохи з вами разом. Я чула, що Порошково знамените тим, що тут живуть знахарки, мольфарки. Це правда чи це міф? Вони реально допомагали? Ну, вони не були шарлатани?
Ну, як вам казати?
Що ще, крім того, щоб худобу лікувати, які чудеса вона робила? Такі слова глибокі чути від дитини, школяра.
Зливала якусь там на воскові щось, ну, ну, ну щось, щось якась сила така надприродня була.
Ото на нашій вулиці жили люди, до них їздили, бо той на вулиці жив.
А, вони на вашій вулиці жили? Якби в Америці так сказав, так тебе б расистом вже обізвали. Білі, чорні, тобто ви білі, а вони які?
Ну, так.
Мама, коли померла, нас сусіди волохи, вони перші були нам на помочі.
Людей, напевно, лікували теж.
І люди лікувала.
Що можуть там бути ще кращі за наших, а бувають такі, що.
Ну, на, наврочили щось, на, на то, то кажуть, що казали, що дуже допомагало. Всім дано.
Сьогодні ми у селі Порошково. Про Порошково знають закарпатці через кілька причин. За перше, це село славиться тим, що тут проживають іспокон віків ворожки, знахарки, мольфари. І це село дуже популярне у людей, які потребують певної допомоги. Інша причина, через яку відоме Порошково, це найбільше поселення волохів в Україні, яке знаходиться саме в цьому селі. А що тут ловиться?
Ще їмели.
А покажи. О, а ну йди сюди. Дай, я зніму. Ага, ви таку маленьку і маєте.
А в мене навіть велика. Ми повно їмели.
Та то, то мальки, а що ви з нею робите?
А в мене є велика.
У вас є велика, а ну покажи.
Член.
Кленик?
Да.
Ну, така собі. Середня, ну більша, звісно, за ту, що у вас.
Ми ще виділи таку любу, та хочемо її мити.
Таку тут, у цьому місці?
Так. Я, я, я сам, я, я сам
І що, як вона може сюди заплисти по такій мілкій воді?
Це не риса може з ріки приходжувати.
її.
Із великої ріки, так? Велика ріка – це річка Тур'я, на лівому березі якої і розташоване Порошково. Є ще потіки і потічки, і буває, що розливаються вони, наносячи шкоду людським господарствам. Однак повені трапляються не так уже й часто, а люди тут живуть дуже господарські і працьовиті. Їх нічого не страшить, та й загалом село дуже охайне і дружелюбне. А ви, напевно, вже подумали, що тут живуть самі мольфари та волохи. Та ні, то я так, для інтриги. Хоч насправді волохи складають половину населення села.
Я підготувала про візит до них окрему програму, а наразі мені цікаво, як співіснують на одній території люди різних національностей, різної мови, різних традицій і різного відношення до себе. Порошково доволі велике село, і мені подобається, що має воно бічні вулиці, які також вимощені асфальтом. Щоправда, є райони, які не мають дороги, і ми про це обов'язково пізніше поговоримо, тому що мені здається, що це якась навіть трохи несправедливість, на якій підставі одні дороги у селі асфальтували, а інші залишилися без уваги. Не кожен, напевно, знає, хто такі волохи. Це етнічна група змішаного румунського походження. Їх часто плутають з ромами, і вони за це ображаються. До речі, ромський табір у Порошкові також є. Розмовляють переважно румунською, хоч зараз багато хто з них вчить українську. Щоби уникнути упередженості, я вирішила розпитувати про волохів кожного, кого зустріну. Як вас звати? Вероніка, Василь і Денис. То ви, напевно, браття і сестри.
Ні, це знайомий, це брат мій рідний.
Ага, ти братик, а ти знайома. Ви ходите в Порошківську школу, так?
Да.
Є у класі у вас діти волохи?
Так, є багато.
Ходять волохи.
І в тебе в класі є волохи, так?
Да.
Значить, все-таки їхні дітки ходять до школи.
Да.
Вони вчаться на рівні з іншими дітьми.
Не дуже. Вони не хочуться більш-менш вчити. Їм то не подобається.
Не хочуть. Ну, тобто виходить так, що вони ніби як примусово ходять.
Так. Всі в волейболи грають, все.
Тобто соціально активні, так?
Так.
Порошково немає таких проблем, як мають малі гірські села. Тобто сюди довозять хліб регулярно. Тут є навіть спеціальні магазинчики, в яких продається місцевий хліб із сусіднього села. Отже, ми зараз розпитаємо, який хліб привозять, взагалі чим люди живуть, хто його купує, чи печуть у Порошкові хліб. Ну і, звісно, я задам запитання і про волохів, і про мольфарів. В самому Порошкові хліб є традиція пекти?
Ні, не, не пекли колись, але тепер вже не печуть.
А чому?
Може, невигодно.
Тому що довозять з Березного. <laughs> Можете не відповідати, якщо це некоректно. А скільки має зарплату продавець? Мені цікаво, скільки в селі людина може заробити?
Більше п'ять тисяч нема.
Не заробите. А загальна маса людей де працюють?
Уїжджають, в Ужгород їдуть. Ну, ще в лікарні там пару людей працює, садик працює.
І їдуть на роботу. У вас є лікарня своя в селі, так?
Е, так, є лікарня, ну то скоротили, все, все. Е, пошта була, тепер теж скоро. Е, пошта, пошта була, та мала зарплата і е, Звільнилася.
А пошти немає. Велике таке село, як без пошти? Я знімала волохів у таборі.
Угу.
Ось, і вони наче, ну, вони такі дружелюбні були, гарно там зустріли мене, навіть там у гості кликали, і все, хоч мені казали, що вони такі трохи небезпечні, але я не боялася. І от мені цікаво, вони адаптовуються, чи вони отак от собі живуть окремим поселенням?
Не всі одинакові. Є такі, що ще що і роблять, а дуже тяжко роблять. І в лісі, і, і, і тримають худобу.
Так, вони мені розповідали.
Но дуже тяжко роблять. І лю- і роблять з маличку, не так, що, що то-то. А є такі, що просто так, на дурняка. Так, як всі. Я так, як всі. І то і в нас такі є, що.
Але от ходять чутки так і завжди про волохів, не тільки про ваших порошківських, а взагалі, що народ такий, що може і там і чи щось взяти, вкрасти, чи ще щось. Такі випадки бувають? Чи?
Є такі, що, що й крадуть, а є такі, що не крадуть. Що, що вони, вони не возьмуть, і якщо лишаються там гривень два довжні, вони обов'язково приношуть. Не всі, не всі, ну, не всі одні.
Так що поря-, порядочні.
Їх багато там є, є, ну так, як, як серед наших, точно так, як серед наших.
Тобто або ти людина, або не людина, неважливо якої національності.
Або так, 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 так. Ми з ними вживаємося, я тут родилася, і я, як ви кажете, ми ходимо туди, і, і ми близько.
Не боїтесь, не мішають, не заважають вам жити.
Ні, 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 здороваються і, і, і говорять, і не раз так можна з ними файно поговорити.
Я чула, що Порошково знамените тим, що тут живуть знахарки, мольфарки. Це правда чи це міф?
<laughs>
Сказали, тут жила якась Люба, по-моєму, її звали, так, знахарка? Вона помер...
Її вже нема, вона померла, померла.
померла. А вона дійсно володіла тими якостями?
Ну, ну щось, щось знала, щось, щось, щось люди ходили, ну, особливо колись так, але з худобу була проблема, могла вугля одгасити, якусь там вугля гасили, могла там зливала якусь там на воскові щось, ну, ну, ну щось, щось якась сила така надприродня була. Люди лікувала, лікувала.
Теж лікувала таке. Значить, це правда, значить, це не міф. Це не міф.
Та, та було.
Так страшно.
Були такі хвороби, що, ну, та і в нас кажуть, там од, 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 ну, на, наврочили щось, на, на, то, то кажуть, що казали, що дуже допомагало. Ну.
Ну, бачите, значить, це не придумана історія.
Та то не придумано, то було, то старші люди дуже много знали, ну то треба було, коли ми були малі, треба було прислухатися.
Насправді, звертатися до знахарів з усіма недугами у Порошкові древня традиція. Ще з кінця вісімнадцятого сторіччя тут проживали цілителі, які надавали селянам так звану медичну допомогу. Зате із промисловістю ніколи не було так запущено. Порошково славилося процвітаючим селом, і чого тільки тут не виробляли. Залізоробні, поташні, кварцовий та хімічні заводи, невеликий рудник, скляний завод, лісопильний – це все про Порошково. А що ж тепер? Є хатки дуже старенькі, а є гарні великі хати. Але мені до вподоби більше старенькі, тому що кожна старенька хата несе за собою якусь цікаву історію людей. Чим вам не музейний експонат?
Красота яка, хоч би з неї вийшла якась бабця чи дідусь і розповіли мені фантастичну історію з їхньої молодості. Бабця з дідусем не вийшли, зате ми зустріли Віру, що розповіла нам і про минуле, і про сьогодення, і про волохів зі знахарями.
Люди працювали в колгоспі, колгосп був, кирпічний був, цегляний той завод, було, е, ну, що січку різали, ферма була, вони там працювали. Ну і за Радянського Союзу.
Ну, то за Радянського Союзу ще. А далі?
Інші їздили у, у ці Ужгород їздили. Ну, люди так само, з давен-давен, ще мій батько, Ціліна, Казахстан був, їздили на заробітки. У Бельгії
А оці заводи, які ви щойно перераховували, вони вже не працюють?
не працюють ані один, там все розвалюха, то все, все вже розпало. Люди як бідні, як виживають, пенсія, пенсії малі. Як то я двадцять п'ять років мав теж стажа, в Ужгороді пропрацювала, дві тисячі пенсії, то, то страшне.
У вас люди працьовиті дуже, просто що роботи мало.
У нас дуже люди працьовиті, люди просто люди би працювали, нема де. Якщо б якісь заводи були, щось би було, повідкривали, люди б не їздили нікуди. Якщо хочеш добре щось, бо ту малость, то, то мусить за кордон, бо ці-, ту не проживеш. То є ніщета.
Я чула, що у Порошкові якісь ну, живуть там знахарі, отаке.
Така була бабка, поки її дочка, поки її до... ну, була вона і її дочка. А доч-, ну, як вам казати?
Вони реально допомагали? Ну, вони не були шарлатани?
Ляк відливали, вони не були шарлатани, але вона як, та як по стародавному ту ружу з, е, помагали, та як давно каже, ружа, не знаю, як то по-медицинськи. Воно все, воно й помагали, дійсно помагали, люди до них ходили. Ото на нашій вулиці жили, люди до них їздили, до той на вулиці жили, так.
А, вони на вашій вулиці жили? Ух ти!
Вони допомагали, і люди до них їздили, бо вони дійсно допомагали людям. Шарлатану то була одна, поки ту сестра в центрі теж жила.
Я хотіла про волохів спитати, як вони спів, співіснують з людьми в селі?
Волохи мають свої магазини, волохи добре живуть. Вони з, е, людьми ся добре спілкують, вони, вони от каже, як то, я б не повіла, волохи дуже такий доброзичливий народ. Мама, коли померла, нас сусіди волохи, вони перші були нам на помочі. Ну, я не знаю, можу за всіх говорити, але я кажу, та як між українцями, я добрий, не добрий.
Як ви розумієте, історія про Порошково ще не завершена. У наступних відео я познайомлю вас із надзвичайним хлопцем Денисом, який закохався з п'яти років, але не до дівчинки, а до церкви. Слова глибокі чути від дитини, школяра, це е, надихає на наступні запитання. Так розумію, що ти до церкви дуже прив'язаний.
Так, звичайно.
А що ти там робиш?
Я пономарі.
Ви дізнаєтеся, чи залишилися ще у Порошкові на сьогоднішній день знахарі. І так, сходимо в гості до найприязніших людей на світі – до волохів. Папа! Побачимося!
Давайте на Пасху побачимося.
Да. Добре, все, щасливо. Будьте слухняні. Па-па. <laughs> Які ви класні.